Уяви Ісуса, як Він подорожує історичними землями Ізраїлю. Спостерігай, як Він переходить із села до села, зустрічаючись із різними групами людей, навчаючи їх та зцілюючи. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Почувши, що Йоанна ув'язнено, Ісус повернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоби збулося те, що сказав був пророк Ісаїя: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський краю, країно за Йорданом, поганська Галилеє. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні й тіні смерти, зійшло їм світло. З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: «Покайтесь, бо небесне царство близько».
Сьогоднішнє Євангеліє звучить як урок історії чи географії. Воно яскраво змальовує панораму Святої Землі, яку століттями тому Бог дозволив завоювати поколінням Ізраїлю, а за часів Ісуса оновлював її обличчя через проповідь доброї новини. Озирнись навколо себе. Історія спасіння триває. Подивись на місце й час, у яких ти живеш. Згадай людей, близьких і далеких, які творять твій суспільний простір. Це твоя конкретна реальність, у яку приходить Ісус. Бог у своїй спасенній місії звертається одночасно до кожної конкретної людини та цілих спільнот. Він лікує тих, хто страждає, але водночас будує спільноту любові. У кожному місті і у кожний час він входить у самісіньке серце людських слабкостей, щоб їх зцілити, щоб натовп спостерігачів перетворити на апостолів доброї новини, а слабких апостолів на церкву, яка проголошує Ісуса по всьому світу. Якою ти бачиш свою роль у цій спасенній місії Ісуса? Ісус невтомний у своїй подорожі крізь покоління, міста і села, народи й культури. Немає такого місця на землі, до якого він не зміг би дістатися, хоча сьогодні він робить це за допомогою своїх учнів і друзів, Твоя родина, твоє місто, твої умови життя, ти тут і зараз. Це твоя обіцяна земля, яку дає тобі Господь, щоб вона ставала Царством Божим. Як ти можеш перемінювати її разом з Ісусом?
Почувши, що Йоанна ув'язнено, Ісус повернувся в Галилею і, покинувши Назарет, пішов і оселився в Капернаумі, що при морі, на границях Завулона та Нафталі, щоби збулося те, що сказав був пророк Ісаїя: «О земле Завулона та земле Нафталі, приморський краю, країно за Йорданом, поганська Галилеє. Народ, який сидів у темноті, побачив велике світло. Тим, що сиділи в країні й тіні смерти, зійшло їм світло. З того часу Ісус почав проповідувати й говорити: «Покайтесь, бо небесне царство близько».
Наприкінці поговори з Ісусом про те, як ти можеш супроводжувати Його всюди, де відбувається твоє життя.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.